Останній дзвоник в рідній школі сьогодні для всіх нас луна, тривожно якось, як ніколи, адже в країні ще війна, вже більше року діти гинуть і не сидять за партами, хто в бомбосховищах радіють, відбій тривог за картами. Хай лунає дзвоник, як завжди, і сумують всі випускники. Школа відпускає на життя, і нехай закінчиться війна, хай перемагає зло добро, і розтопить лід наше тепло. Ми за мир у світі на землі, діти України, вчителі.
Ми маємо навчатися, розвиватися, ставати сильнішими, щоб будувати нову незалежну Україну, гідну пам'яті тих, хто віддав своє життя за нас.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари в голові у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники.
Яскраво сонце в небі сяє, і двері в школу відкриває. Навчились тут ми вірити і йти, любити світ і падати, й рости. Наш перший вчитель, перший клас, спасибі щире, вдячні вам. Ви дали крила нашим мріям, ніколи не забудемо ми вас. Останній дзвоник і мелодія прощання, на наших партах вже молодший клас. Підручники, роки навчання закарбуються в пам'яті у нас. Останній дзвоник і сльози на очах. Дитинство.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Ворогів серця порожні, та встає з руїн країна.
Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки.
Вулиці у нас такі є. Також хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони дають нам змогу працювати, вчитися, спати спокійно. І хай все буде Україна, і перемога буде за нами. Добрий путь вам, шановні випускники, всього вам найкращого.
Хочу я усім сказати, класне в нас сьогодні свято. Закінчила другий клас, чим пишаюся цей час.
Але нам найцікавіше на найстарших подивитись, надзвичайні вони всі, і красуні, й молодці.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна.
Найкращі слова, що на цій землі – любов, повагу і серця гарячі. Прийміть від нас, шановні вчителі. Спасибі вам за все, за щедрість і віддачу.
Дорогі наші батьки, ми дякуємо вам за те, що ви дали нам життя, за те, що завжди любите нас і вірите в наші сили. Ваше добре серце завжди допомагатиме нам, а жаринка сімейного вогника світитиме в далекій і незвіданій дорозі. Вибачте за всі наші прикрощі і повірте, ми будемо гідними називатися вашими дітьми.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Physically fit, physically fit, physically, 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 woman, physically fit, physically fit, physically, physically, physically. Woman,
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України. До перемоги.